Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Сьогодні ми з вами будемо вивчати другий куплет пісні «Соняшники». Послухайте, будь ласка, слова. На голівоньках маленькі, жовті шапочки кругленькі. Наші шапочки хороші, бо на сонце дуже схожі. Так, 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 бо на сонце дуже схожі. А зараз давайте зі мною спробуємо під музику. На голівоньках маленькі, жовті шапочки кругленькі, наші шапочки хороші, бо на сонце дуже схожі. Так, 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 бо на сонце дуже схожі. Так, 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 бо на сонце дуже схожі. Молодці, мої хороші. До побачення.